Місяць приховує від нас свої печери. Нещодавно, за даними космічних досліджень, астрономи знайшли багато печер на поверхні місяця. Ви бачите вход в одну з таких печер. Це дуже-дуже цікаві утворення, які, можливо, допоможуть нам в освоєнні місяця. Адже під поверхнею місяця в цих печерах температура більш-менш стабільна, є захист від космічної радіації, і такі печери можуть бути базами для освоєння місяця для майбутніх місячних експериментів. Як це буде? Це буде приблизно так. Під поверхнею місяця підземні ходи, які утворились в результаті старих вивержень лави вулканічної активності. І заглибившись під поверхню місяця, ми зможемо там безпечно знаходитись і освоювати місяць, його ресурси, вивчати місяць, наш супутник.
Хочете більше дізнатись про космос? Чекаємо вас на екскурсіях в нашому музеї астрономії і планетарії Каразінського університету. До зустрічі!